Коліжанка прийшла, Нюська з нашого села. Заробити хоче, дзузьки, дієту дала. Каже мені, що фігура моя є нездала. На ній лиш кістки та шкура. В мене ж трішки сала. Починає мене вчити, що я маю їсти. Не вчи, як я маю жити, виведи си глисти. Але де ж? Так піде з тебе іще півкіла. Тоді треба, щоб в кишені цеглина була. Бо як сильно дмухне вітер і піддує днище, за фігурку, мов трембіти, вітерець засвище. За фігуру, як у тебе, ще й платити гроші. Дуже дякую, не треба. Куплю си галоші.